Друзі, вітаю! Сьогодні в мене буде знову відео розпаковування посилок з Temu. У мене дві посилочки, давайте розпаковувати, я вам покажу, що я придбав знову. Знову ж таки, посилки я не розпаковував, я залишив їх для відео розпаковування, більше нічого нема. І дивимося, от такі дві упаковочки, що в них знаходиться. Це знов швидкі підсумки. Я вам вже показував ці швидкі підсумочки, вони достатньо зручні, дозволяють за рахунок оцих от вставок бічних і відсутності якогось прижиму зверху достатньо легко діставати і вставляти магазин в цей підсумок. Ще характерною особливістю є те, що є такі пластикові кріплення для системи молі, вони також, як з'ясувалось, дуже зручні. Я купив два таких підсумочка, ось другий запакований, такий самий. Так, розпаковуємо другу посилку. Хто не знає, що таке додаток Temu, завантажте, подивіться, дуже багато чого цікавого. Мінус тільки в тому, що дуже швидко закінчуються гроші. Бо починаєш замовляти одне, друге, третє, і гроші закінчуються. Значить, що я замовив ще? Значить, дивимось. От в мене є така от суперова, трошки пожмакалась табличка металева, захищено з ар п'ятнадцять. Давайте я її розпакую, покажу, як вона виглядає не в пакеті, скажімо так. Дуже багато таких всіляких табличок от, зроблених. Це такий тоненький алюміній. От, але тим не менше виглядає прикольно. Ось така штука. Е, так, поки вона е, доставлялася, бачите, трошки пожмакалась, але це нічого. Я її трошки підрівняю потім, можливо, молоточком. Ось така табличка чудова. Далі, що я ще замовив? Я замовив собі ось такий пакетик, в якому, о, бачите, тут навіть є отака застібка прикольна, в якому у нас є наколінники і налокотники. Значить, дивіться, ось в мене є такі комплектики. Значить, один комплектик і другий комплектик. Значить, що мені не подобається в цій посилці, те, що оцей пластик, таке враження, що хтось уже його використовував. Тобто я розумію, що це нові наколінники, от, але, знову ж таки, є пошкодження, такі от царапинки на наколінниках, таке враження, що дійсно їх хтось використовував вже. От, але нічого, я думаю, що функціонально вони виконують будуть своє завдання, от, і буде все нормально. Значить, таким чином вони фіксуються. Є така штучка, О, ось така, і вона чіпляється за оцю штучку. І таким чином відбувається фіксація на колінах. Так, тобто ось такий комплектик. Друзі, оце поки все, що я замовив. Табличка, звісно, бомбезна, хоч вона й тоненька, простенька, але мені подобається. А на цьому поки все. Нагадую, що триває повномасштабне вторгнення. Працюємо заради перемоги, не забувайте донатити на З С У, допомагайте армії а, всім, чим можете, бо хлопці потребують дуже багато чого. А, всім рекомендую волонтерський центр на Криворізькій два в місті Дніпро. А, волонтерам, де я, скажімо так, і є. От. І ми дійсно допомагаємо і волонтерам, і армії, і переселенцям, і всім, хто цього потребує, і кому можемо допомогти.